Нові умови надання відстрочки педагогічним та науковим працівникам. Чи втратять такі працівники відстрочку по завершенню навчального року? Відповідно до абзацу двадцять три пункту шістдесят порядку п'ятсот шістдесят у новій редакції від тридцять першого дванадцятого двадцять четвертого року, педагогічні та наукові працівники мають право на отримання відстрочки до кінця навчального року. У багатьох постало питання, а що ж буде по закінченню навчального року? Чи одразу педагогічних працівників та науковців будуть мобілізовувати і чи втратять вони відстрочку? Відстрочка, право на відстрочку не втрачається. Це просто період, на який вона надається. По закінченню цього періоду, як і для будь-якої відстрочки, коли наявні підстави для її отримання, ви маєте право, як педагогічний працівник чи науковець, на продовження такої відстрочки. Можливо, навіть технічними засобами буде реалізовано автоматичне продовження відстрочки. Відповідно до статті двадцять третьої, частина третя, пункт другий Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не зазначається абсолютно ніяких змін та якихось вимог щодо терміну дії відстрочки і що вона має обмежуватися тільки навчальним роком. Одна справа, коли у педагогічного працівника чи у науковця контракт, який закінчується із настанням і закінченням навчального року. Це одна ситуація. Відповідно, допоки контракт не буде продовжений, він не вважається працівником навчального закладу, відповідно, він не має права на відстрочку. Але якщо у вас безстрокові трудові відносини або діючий трудовий контракт, то ви маєте право на відстрочку, навіть якщо ви перебуваєте у відпустці, навіть якщо коли навчальний рік закінчився. Тобто не хвилюйтеся, педагогічні працівники, науковці мають право на продовження відстрочки після закінчення поточної відстрочки в зв'язку із закінченням навчального року.